Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Будемо ремонтувати даного агрегата. Хтось там думав, це Husqvarna. По виду це не Husqvarna, це Forte 38 формовка. 38 формовки бувають різної форми, тобто сама форма верхнього пластика буває різною. І, звісно, що різний пусковий пристрій. Тобто кріплення одне і те ж саме, але ж оці от форми різні. І не завжди воно все підходить із звичайного, як то кажуть, <clears throat> 38-го, типу як гублака. Що потрібно зробити? Так як доставочка згубилася, машина не приїхала, потім я сказав, що ну блін, ну відправляйте новою поштою. Новою поштою відправили, нова пошта не приїхала, тому що там сталася грандіозна аварія і рух перекритий. То, гадаю, доставка буде завтра. То я це все діло зараз підготую. Потрібно розібрати, зняти циліндра і замінити паливну шлангу, ця дубова, і, мабуть, самого паливного фільтра, бо я вже не пам'ятаю, що тут. Так, і самого паливного фільтра. Там встановлений войлок, але ну, хоча сама паливна шланга більш еластичненька, ну, але є ризик, що десь вона, скоріш за все, хрусне. То поміняю. Сюди я буду встановлювати штілівську шлангу. Посовітували мені, я її там знайшов. Знайшов, от вона. Ось вона. Тут 10 метрів. По метру брати, ну, не дуже вигідно. Я взяв 10 метрів. Отут, ну, вже використовую її дуже-дуже довго. А взяв я її, коли, мабуть, ремонтував FS якийсь оцей 4-міксовий. Чи 90 я ремонтував, чи 130, я не пам'ятаю. То там купа-купа отих от коротеньких шланг. І ті коротенькі шланги, в принципі, не було сенсу купувати поштучно, то я вже взяв на метраж. Але я б ще взяв би на метраж, аби у них були оті от імпульсні. От такий от коротенький, імпульсний на 4 мікс косах. <clears throat> Ну, хто бачив, той знає, але у них такого немає, на жаль. В общем, розбираємо, ліземо.
Циліндропоршнева сама, як то кажуть, згоріла. Зараз, мабуть, ну воно ж видно. От, на камері я отут от знайшов хвонарика, і тепер якось трішечки краще ведеться зйомка, <coughs> але швидше сідає вон та батарейка. Зараз я натисну на паузу, розберу все, а тоді вже ввімкнуся, тому що монтувати буде дуже-дуже по часу довго, а всього я можу витратити на це 1,5 години. Тобто, коли я сам відосик змонтую на один день, то на наступний, якщо буде можливість, то тільки він, ну, збережеться, як то кажуть. Ну, там, от ті ж всі звук, вклейки і інша оця от штука. Та якщо тисну на паузу, хто не бачив, хто бачив, то тут гвинтики отак от вони повідкручувалися і циліндр поршнева згоріла. Тобто, скоріш за все, мої здогадки, це клієнт дав комусь, хтось маслав її до упору. Вона ревла, працювала на високих обертах, ніхто нічого не помітив, ну або помітили, або комусь на вухо хтось там наступив, або наїхали, і потім віддали в того, в кого брали, а той, хто брав, сказав, що там було сказано, що вона, чи високі оберти в неї, ну якась хрінь, це, вона вже стоїть 1,5 тижні у мене, що й не більше. Та ні, два тижні вона у мене стоїть. Чекає запчастин, працюю, коротше. Ну, таку от штучку ми маємо. Ну і тут, звісно, та ж сама історія. Така от. І от така от. Картерину потрібно буде помити, але ж проблема тут в чому виявилося, що вони не відкрутилися, їх просто тупо обірвало. От вони лишилися. От вони стирчать. Їх там просто обірвало. І один, і другий. Ну, шпильки у мене є. То, в принципі, нічого страшного. Мию, чищу, циліндропоршнева приїде, встановлю, шлангу поміняю і вже запущу на камеру, бо більше, ну, я не знаю, що тут більше розсусолювати.
По даній техніці обдути, на жаль, я, мабуть, не зможу, тому що обдути нічим. Лише попромиваю все, що зможу. Карбюратор розберу, подивлюся, якщо там грязюка на відстійнику, то звісно, що воно там все діло, це все помиється. Шланги праймера тут, в принципі, нормальні, тримають нормально. Ну і, звісно ж, перевірю, чи качає сам праймер. Якось так працюю далі. По шлангам, що вийшло в нас, де оця ось обойма, вона бігала безпосередньо в самому бензобаці. Паливна шланга, вона на вигляд чудова, ідеальна, але ж оце все, ну, оце все кепсько. Паливна шланга штілівська, не подумайте, що я там когось обманюю. Шланга та, що зворотня на праймер, та і лишилась, лише розвернув її місцями. І так як фонарик працює, вон гумка встановлена з бензокоси. І от вона на 19. І все. Так що, ну, по-іншому ви нічого не зробите. Оцю от штуку окремо можете шукати, можете не шукати. Дешевше придбати паливні шланги набором з бензокоси. Але коли їх будете використовувати отут, то ви зможете використати лише оцю от гумку і все. Гумка повинна бути на 19, на 21 вона сюди не стає. Тобто вайперовська сюди не стає. Стає сюди лише стандартна і все. Паливний фільтр я потім вшилю. Шлангом він, вон, бачите, тіліпунькається. Паливний фільтр я ще не встановлював. І шпильки. Я казав, що вони є. От вони. І от чого не вистачає. От, клац, клац. Отак от не вистачає. Бачите? Те все. Ну, хто повірив, той повірив. Бо інколи можна отак от сказати, що там просто грязюка і все. Там не грязюка, там шмати шпильки лишились. Працюю далі. Картеринку я відмив, лишилось продути компресором. Буде світло, ну це завтра, сьогодні його вже точно ні хрена не буде. Буде світло, якщо встигну приїхати, щоб було світло, то продую це все діло компресором. Якщо ні, то ну, блін, ну, буду чекати. Тому що там дмухнути потрібно, то там лишились старі прокладочки, я все, що зміг, я поздирав. От іще шматочок лишився.
Тут от. Отак от. Шматочки лишились і все. Отак от воно все. Якось так працюю далі. Про зірочку. Те, що я вам говорив, але, ну, <clears throat> показувати я цього вже не буду. Кільцева зірочка. Тут стоїть цілісна, їй вже кирдик. От розбірна. Хто там скаже навантаження більше або ще щось. Ну так, звісно, навантаження буде більше. Однозначно, по-любому, і техніка накриється на наступний день, якщо ви встановите отаку от розбірну зірочку. Так що завжди шукайте отаку от цілісну зірочку, і судячи по їхній якості, то ви будете міняти, якщо користуєтесь, ну, якби доволі часто, то там раз в місяць, раз в 2 місяці будете купувати отаку от цілісну чашку. Якщо ви придбаєте і встановите отаку от штучку, то будете раз в рік, або два, або три, або чотири міняти лише кільцеву зірочку. Але ж також є проблема. От ідуть зачепи. От вона вже не стає, бачите, вона не стає. От вона наперекосяк стає. Берете, ставите, направляєте, щоб там по осі воно все зійшлося. Направляєте рівнесенько, кувалдометром гепнули, от воно все стало на свої місця і так встановлюєте туди далі. І все. І далі воно все працює. Тому що от цей ось пиптик отут лишній, бо тут 7 штуків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А на цілісній їх 6. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тут 7. От лише в цьому і різниця. Я не наполягаю на розбірній зірочці. Я просто кажу, що воно працює. А ви вже, ну, можете гадати все, що завгодно, що я там хочу, там, щоб у вас там двигун раніше крякнув або ще щось. Ні. Все воно чудово працює. Просто швидкість обертання ланцюга, кінцева швидкість обертання ланцюга на цілісній зірочці на 6 зубів буде швидша, на цій буде трішечки повільніше і все. Те, що можна сказати, там навантаження буде величезне там на двигун, ну, така собі ідейка якось. Якщо навантаження буде занадто велике, і ви скажете, що велике, то чому тоді на 260-му штілі іде кільцева, ну не кільцева, а розбірна зірочка, отака от.
Отака от кільцева зірочка. І можна встановити там на 6, на 7, на 8, на 9, на 10. Отаких от, отаких от, отаких от, отаких от штуки. Якось так. Працюю далі. Що продовження епопеї даної, <clears throat> приїхала поршнева, така от прошка. Але від цієї прошки, на жаль, <clears throat> нічого прошного немає. Ну, звичайна поршнева Віндзор і звичайний поршень. От це саме те, що я говорив, що інколи, коли замовляєш прошку, приїжджає просто, ну, звичайно. Там де прошка, то йде з тефлоновим типу покриттям, чи яке воно, ну, чорна хрінь тут на впуски і на випуски. Герметик тут в комплекті, який я не використовую. Палець, стопорні кільця і саме поршневе кільце. Більше, в принципі, нічого тут в комплекті немає. І отак от я це все діло відмив, світло було, продув, промив, бачите, як гарнесенько. Паливну шлангу я встановив, це було, я показував вже, що там он гумка від косарки, то все таке діло. Щоб скласти, ну, все складається аналогічно, як і 58, 52 або 45 бензопилка без жодних нюансів. Тут також є позиційні шайби, вони нікуди не ділися з компоновки, я їх тільки десь провтикав. В общем, складу все докупи, встановлю кільцеву зірочку. Про кільцеву зірочку також розповідав. Я не пам'ятаю, бо частина відео була відзнята вчора, частину я відзнімаю сьогодні. От зірочка розбірна, от масляна шестерня, от два вухи. Я не пам'ятаю, чи я вчора там щось трендів чи ні. І отак от воно прикладається, бачите, навскосяк, воно не стає. Тепер направляємо сюди штучку, яка називається кувалдометр, і гепаємо. Тобто ми приб'ємо або беремо ножика і відрізаємо от цей вусик і все. Інших варіантів по встановленні розбірної зірочки, на жаль, немає. А цілісна буде бігати, але не дуже-дуже довго. Вона швидше вийде з ладу, чим оця, от, що була встановлена, ну отут, от, що була встановлена. Так що так от. Перепаковую, звісно, що на нові прокладки, не жміться, або вирізайте з параніту, і все також воно буде добре. Гвинти, звісно, що наклеїть. Ну, все, більше розсусолювати нічого. Паливний фільтр я впердолю. Збираю і вже включуся перед самим запуском. Працюю.
Все підзібрав докупи, лишилось спробувати запустити. А, і праймер я не перебивав. Чи праймер прокачує? Праймер не прокачує. Це, звісно, весело, бля. О, прокачує. Туго натискається, але прокачує. Трішечки тут була проблемка малесенька, це з прокладками. Оця прокладка кончелижна. От бачите, дірка лишня. Якщо ви скажете, що можна було взяти інший набор. Звісно, можна було, сука, взяти інший набор. От бачите, от дірка. От. А її тут не повинно бути. Тобто вона повинна бути симетрична, от як і з цієї сторони, а тут дірка. От інший новесенький набор. <clears throat> Поїде воно нахрен назад. Прийшлось вирізати з параніта. Так, заслінку. Заслінку клацнули, тумблер є, дергаємо. Трішечки протестується, щоб не воняти і не дихати оцією всією хрінью. Техніка працює по факту, що пішло. Набір прокладок, потім кусок параніта, вирізав прокладки між <clears throat> циліндром і текстолітом. Два гвинти пішло. Два гвинтики. Паливна шланга пішла, паливний фільтр лишився, сітка відстійника чистенька, ідеальна, і цей паливний фільтр, він більш ефективніший, тому що він важчий, чим той, що в мене є. І зірочка пішла. Тобто отак. Більше, більше, що більше? Нічого більше. Все інше лишилось клієнту. Так що, ну, Там вже встановлена розбірна кільцева зірочка. Якось так. Ну, в принципі, по ремонту тут, ну, я б сказав би, складного нема нічого, але ж, щоб закрутити циліндропоршневу групу, тобто циліндра пришилити до картерини, краще всього від'єднати ручку, тоді буде легше. Жодна із оцих от перехідників, які в мене є, такі от, вони, от, ну, вони не влазять. Ну, а якщо влазять, то вони не сходяться безпосередньо з самим гвинтом. Тобто прийшлось все вручну відкручувати і вручну все закручувати без допомоги отих спецінструментів. Ну і в принципі, все. По ціннику, я вже сказав, цінник за ремонт даної техніки йде вже ну, як брендова. А по запчастинам рахуйте самі. В принципі, складного нема нічого, але ж дана формовка 38, вона мені не подобається і ніколи не подобалась. Що якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.